Під час чергового документування факту збуту наркотиків у оселі 23-річного криворіжця було знайдено не лише 4 кілограми маріхуани, а це приблизно 8 тисяч доз на 240 тисяч гривень за цінами чорного ринку. При документуванні даного виду приступлення було виявлено ще одне приступлення, яке носить общественний резонанс, була задержана сожительниця збитчика, яка являлась малолітній. И задокументирован факт вовлечения малолетних в наркоманию. Сожитель склонил к употреблению малолетней марихуаны. Для этого изготовил специальный прибор для употребления данного вида наркотического средства. До знакомства с подозреваемым лицом сожительница не употребляла и не знала о данном вида наркотика. Наразі дівчина приходить свідком по справі, втім і сама вже має наркотичну залежність. На її глазах проїздила переработка сорваних в марихуану, також на її глазах проїзд задержаних лиц, тому вона є свидетелем. Дівчина з жительниця з малозабезпеченої сім'ї, а чим світу рівень жизни. в том адресе, где она проживала, а также равнодушие ее родителей. Родители были в курсе, родители даже общались вместе с ее сожителем, они, они, они были даже, можно сказать, в восторге от их сожительства. Они всячески поощряли их совместное проживание. Тож затриманому згідно з чинним законодавством загрожує позбавлення волі не лише за розповсюдження наркотиків, а й за розбещення неповнолітньої. Найжахливіше в цій історії те, що про це знали батьки дівчини. Тож, вочевидь, відповідати доведеться і їм, адже в цій родині зростають ще діти.